Україна повинна мати мужність підняти білий прапор і погодитися на переговори з РФ. Ця фраза з інтерв'ю голови католицької церкви зчинила великий резонанс. Понтифік, який і до цього неодноразово потрапляв у скандали через свою неоднозначну позицію, вкотре обурив українців.
Ma credo che è più forte quello che vede la situazione, pensa al popolo e ha il coraggio della bandiera bianca.
Я вважаю, що сильніший той, хто бачить ситуацію, хто думає про народ, хто має мужність підійняти білий прапор, вести перемовини. Сьогодні ви можете вести перемовини за допомогою міжнародних держав.
E oggi si può negoziare con l'aiuto delle potenze internazionali.
Слово «перемовини» – сміливе слово. Коли ви бачите, що програєте, що справи йдуть не так, як хотілось, ви повинні мати мужність вести перемовини.
Quella parola negoziare è una parola
Вам соромно, але якою кількістю смертей це закінчиться?
quando tu vedi che
Буквально одразу українські офіційні особи виступили із різкою критикою заяви очільника Ватикану. Голова українського МЗС закликав підтримати українців, яких саме зараз на кону або країна, або смерть. Президент Володимир Зеленський нагадав єпископу, що колір українського прапора не білий, а блакитно-жовтий, і Україна має наміри продовжувати боротьбу за свободу.
В Україні багато було колись білих стін, будинків і церков, які зараз обпалені та розбиті російськими снарядами. І це дуже красномовно говорить, хто саме повинен зупинитись, щоб війна зупинилась.
А предстоятель Української греко-католицької церкви, однієї з найбільших католицьких церков в Україні, Святослав, відповів усім, хто із скептицизмом дивиться на здатність України вистояти. Цитую: «Хто з вас не вірить у перемогу України, йдіть на сповідь». Перебуваючи із візитом в Нью-Йорку, до речі, першим візитом від початку повномасштабного вторгнення, блаженніший Святослав звернувся до парафіян із пронизливою промовою.
Україна зранена, але не скорена. Ми всі зранені в той чи інший спосіб. Україна змучена, але Україна стоїть і вистоїть. Повірте мені, нікому навіть на думку не спадає здатися.
А після скандальної заяви Франциска почалися ширитися думки про можливий вихід Української греко-католицької церкви з-під впливу Ватикана та створення єдиної української церкви. Чи це можливо?
В Латинской Америке недолюбливают Соединенные Штаты, мягко говоря. Даже сотрудничая экономически, имея довольно тесные связи, Соединенные Штаты недолюбливают. И всякое то, что привязывается к Соединенным Штатам, ну, вот, падает тень подозрения о том, что это американские прокси. Это касается и Украины, к сожалению. А здесь наладить диалог с, допустим, с общественно-политическими кругами стран Латинской Америки, таких как Чили, Бразилия, Аргентина, у нас, к сожалению, руки не доходят. И отсюда возникает такое недопонимание и критические оценки того, что происходит в Украине. То, что мы не услышали осуждение агрессора, ведь В 22 году папа был куда конкретнее и определеннее. Вот это, естественно, нас настораживает.
До речі, папа Франциск є виходцем з глобального півдня і представником специфічного антиамериканського руху в католицизмі. І що це значить, експерти пояснюють так.
Неудивительно, что звучат такого рода заявления, как прозвучавшие вчера относительно там белого флага. Это, естественно, не находит понимания у аудитории, у верующих. И, безусловно, мне кажется, что как раз возможен этот процесс пойдет уже при другом папе, уже в другое время, но не сейчас. Государству здесь лучше занять выжидательную позицию, пускай святые отцы, ну, без шума, без политики выясняют отношения и приходят к какому-то консенсусу, согласию относительно перспектив.
Історія про білий прапор не єдине загравання папи на боці росіян. 2 роки тому, на початку повномасштабного вторгнення, він також намагався примирити вбивцю із жертвою. Напередодні Великодня під час хресної ходи понтифік доручив росіянці та українці спільно нести хрест. Це, на думку Ватикана, мало би символізувати примирення. Саме цей час Росія знищувала Маріуполь.
Signore Gesù, che ci hai amato sino alla fine.
Відмовляється прямо називати Путіна злочинцем і сподівається зустрітися із патріархом Кирилом. І жодного разу прямо не сказав, хто ж саме винен у розв'язанні війни. На фоні такої позиції папи Римського на заяву про білий прапор українці реагують однозначно.
Він не зовсім володіє ситуацією і не зовсім коректно і компетентно підходить до відповіді на це питання, бо він в суть вопроса, не, як це сказати по-українськи, не заглубився, він не поняв саму суть, само то, що даже должен знати человек такого уровня, прежде чем щось відповідати.
Це щось страшне. Мені кажеться, йому дуже хорошо, дуже гарно заплатили за те, що він таке казав. Божий чоловік не має ніякого права морального таке казати.
Ніколи такого не було, і от знову аналогічна поведінка Ватикану не нова. Під час Другої світової тогочасний папа так само публічно не критикував Гітлера і не засуджував Голокост. А ще заради так званого миру закликав Польщу до поступок Німеччині. Католицькі священники таємно переховували євреїв, однак і допомагали втекти нацистським злочинцям. Нині ж через вислів Франциска про білий прапор у Ватикані уже не знають, як виправдовуватися. Пояснюють, понтифік мав на увазі не капітуляцію, а припинення вогню та перемовини. Ну що тут скажеш? Думали, що папа, а виявився вітчим. Тетяна Заєць, Олександра Максименко, Денис Єлисавенко та Євген Шпак. Новини 11 каналу.